Зірка комедії символу Різдва «Сам удома» Маколей Калкін та оскароносна голівудська блондинка Гвінет Пелтроу. Ось так могла виглядати культова кінопара Джек та Роуз, якби не наполягання режисера Джеймса Кемерона на кандидатурах Ді Капріо та Кейт Уінслет. Насправді ж стрічка могла і не вийти у світ, бо знімати фільм Кемерон не планував. Його просто вабила тема затонулого корабля, і щоб спуститися на дно океану з експедицією, йому потрібна була кругленька сума, яку він вирішив вибити у кіностудії. Та вже після чергового занурення народилась перша версія сценарію. Щоб зробити фільм ідеальним, Джеймс Кемерон здійснив більше 12 занурень до затонулого лайнера. Разом із ним на дно спускалися дизайнери, художники та костюмери, щоб усе у фільмі виглядало так само, як колись було на кораблі. Та вже згодом «Титанік» встановив рекорд, ставши найкасовішим фільмом за всю історію кінематографу – майже 2 мільярди доларів за 15 тижнів світового прокату. До слова, фільм у 97-му році мав найбільший стартовий бюджет – 200 мільйонів доларів. Якщо розглянути остаточні витрати, то кожна хвилина готової картини коштує близько 1 мільйона доларів. Більше того, зйомка «Титаніка» обійшлась у 27 разів дорожче, ніж будівництво самого корабля у 1910 році. А нещодавно в інтерв'ю американському виданню Vanity Fair Кемерон врешті дав відповідь на питання, яке фани «Титаніка» задавали йому 20 років поспіль. Чи міг не померти головний герой?
Відповідь на це питання дуже проста, і вона написана на 147-й сторінці сценарію. Джек помирає. Він просто повинен померти. Ця картина про смерть і прощання. Якби Доусон не потонув, на нього впала б димова труба.
А виконавиця головної ролі Кейт Уінслет зізналася, що їй не дуже подобається саундтрек до фільму. Актриса навіть підкреслила, що її пересмикує, коли вона чує цю музику. Хоча згодом ця пісня Селін Діон стала єдиною, яка отримала «Оскар», «Золотий глобус» і кілька нагород премії «Греммі».